Вітаю! Фраза "I think" в англійській мові – це одне з найбільш часто використовуваних виразів для особистої думки або погляду на ситуацію. Однак в деяких ситуаціях вона може бути не найкращим варіантом для вираження своєї точки зору, особливо якщо ви хочете звучати більш впевнено. Отже, чим можна замінити? Починаємо. Фраза "in my opinion" в англійській мові використовується для того, щоб висловити особисту думку, тобто підкреслює, що те, що ви говорите, є вашим поглядом на ситуацію і може відрізнятися від думок інших людей. Ця фраза допомагає уникнути непорозумінь, даючи зрозуміти, що мова йде не про факт, а про суб'єктивне сприйняття. In my opinion, this movie is overrated. На мою думку, цей фільм переоцінений. Тут людина висловлює свою точку зору про фільм, але підкреслює, що це не є об'єктивною істиною, а є його особистою думкою. Можливо, інші люди вважають фільм чудовим, але для нього він не виправдав очікувань. In my opinion, we should spend more time on research before making a decision. На мою думку, нам варто витратити більше часу на дослідження, перш ніж приймати рішення. В даному випадку людина ділиться своєю думкою про те, як краще вчинити в ситуації. Але це лише його підхід, а не щось, що обов'язково повинно бути сприйнято всіма як правильне. Фраза "as far as I'm concerned" перекладається як "що стосується мене" або "наскільки я розумію, знаю". Вона використовується, щоб висловити особисту думку або ставлення до чого-небудь, часто підкреслюючи суб'єктивність вашого погляду. При цьому фраза може натякати на те, що ви не претендуєте на знання всіх деталей або на універсальну істину. As far as I'm concerned, this project is a waste of time. Що стосується мене, цей проєкт – марна трата часу. Тут людина каже, що, на його особисту думку, проєкт марний. Однак це залишає місце для того, що інші можуть думати інакше. As far as I'm concerned, she did everything right. Що стосується мене, вона зробила все правильно. У цьому випадку людина висловлює свою думку про чиїсь дії, показуючи, що він підтримує або схвалює їх. Фраза "as far as I'm concerned" підкреслює не тільки особисту думку, а й межі вашої участі або впливу на ситуацію. Вона часто використовується, щоб підкреслити байдужість або завершеність обговорення у вашій точці зору. Наприклад, As far as I'm concerned, the matter is closed. Що стосується мене, питання закрите. Це додає відтінок остаточності або відстороненості в мові.
Фраза I believe перекладається не тільки як "я вірю", але й "я вважаю", і використовується, щоб висловити свою особисту впевненість у чому-небудь або висловити думку про ситуацію, явище чи ідею. Цей вислів підкреслює, що людина не просто повідомляє факт, а ділиться своєю точкою зору або переконанням. I believe може бути використано як для вираження думки, так і для затвердження чогось, в чому людина впевнена на основі свого досвіду, логіки або інтуїції. I believe that honesty is the most important value in a relationship. Я вважаю, що чесність – це найважливіша цінність у відносинах. У цьому прикладі людина ділиться своїм переконанням, що чесність має першорядне значення в будь-яких стосунках. Це не факт, а саме особиста думка, підкріплена його переконаннями. I believe he will succeed in his career. Я вірю, що він досягне успіху у своїй кар'єрі. Тут людина висловлює впевненість у тому, що людина буде успішною. Цей вираз може відображати особисту віру в здібності іншої людини, навіть якщо вона не має об'єктивних доказів для цього. Фрази "it seems to me" та "it appears to me" означають "мені здається" або "на мою думку". Вони використовуються, щоб висловити особисте сприйняття, думку або враження про ситуацію на основі того, що людина бачила або відчувала. Ці фрази підкреслюють, що людина не впевнена в абсолютній правоті, а ділиться лише своїм суб'єктивним сприйняттям. Але є невелика різниця між seems та appears. It seems to me часто використовується в розмовній мові і може бути більш універсальною для вираження думок та вражень. It appears to me може звучати трохи більш формально або офіційно, але за змістом вони взаємозамінні в більшості випадків. It seems to me that he is not very interested in the project. Мені здається, що він не дуже зацікавлений у проєкті. У цьому прикладі оратор висловлює своє враження про людину на основі її поведінки чи інших зовнішніх ознак. Це не твердження факту, а суб'єктивна думка. It appears to me that we might be too late for the meeting. Мені здається, що ми можемо запізнитися на зустріч. Тут оратор висловлює думку, що, можливо, вони запізняться, але це припущення не засноване на точних фактах. Він не впевнений на 100%, просто ділиться своїм сприйняттям ситуації. Тобто ці фрази допомагають висловити обережність і схильність до сумнівів. Фраза I feel that використовується для вираження особистих відчуттів, емоцій або переконань. Вона передає суб'єктивне сприйняття, часто стосується думок, впевненості або вражень про щось. Фраза I feel that може бути використана як для опису емоційних реакцій, так і для того, щоб висловити думку, яка заснована на особистому досвіді або інтуїції. I feel that we should reconsider our decision. Я вважаю, що нам варто переглянути наше рішення.
Тут людина висловлює свою думку про те, що потрібно змінити підхід до ситуації. Це не твердження, а особиста думка, яка ґрунтується на його сприйнятті того, що відбувається. I feel that he is not telling us the whole truth. Мені здається, що він не говорить нам всю правду. У цьому прикладі людина висловлює свої інтуїтивні відчуття щодо людини та її чесності. Це також думка, яка не обов'язково є об'єктивним фактом, а скоріше базується на особистих враженнях. Фраза I assume that в англійській мові перекладається як "я припускаю, що" і використовується для вираження здогаду або припущення про що-небудь. Цей вираз підкреслює, що людина робить висновок або припускає щось на основі наявних даних чи інтуїції, але не має 100% впевненості. I assume that you have already seen the email I sent yesterday. Я припускаю, що ти вже бачив лист, який я відправив вчора. У цьому прикладі людина висловлює припущення на основі того, що він надіслав лист, і припускає, що співрозмовник його отримав і прочитав. Однак це не факт, а здогадка. I assume that the meeting will be rescheduled for next week. Я припускаю, що зустріч перенесуть на наступний тиждень. Тут оратор робить висновок про те, що зустріч, швидше за все, буде перенесена. Це ґрунтується на якихось, наприклад, змінах у графіку чи поточній ситуації, але це все ще не підтверджено. Фраза "from my point of view" в англійській мові перекладається як "з моєї точки зору" або "на мою думку". Цей вираз підкреслює, що мова йде про суб'єктивну думку, яка може відрізнятися від думок інших людей. From my point of view, the new policy is not very effective. З моєї точки зору, нова політика не дуже ефективна. Тут людина висловлює свою особисту думку щодо політики, виходячи зі свого досвіду чи сприйняття ситуації. Це не є твердженням факту, а лише точкою зору цієї людини. From my point of view, she handled the situation very well. З моєї точки зору, вона дуже добре впоралася з ситуацією. У цьому випадку людина ділиться своїм сприйняттям того, як хтось вчинив у певній ситуації. Цей вислів акцентує увагу на тому, що це саме його думка, а не об'єктивна оцінка. Фраза "If you ask me" перекладається як "якщо запитаєте мене" або "на мою думку". Вона використовується для того, щоб висловити особисту думку або точку зору, часто з відтінком такої впевненості або наполегливості. Цей вислів підкреслює, що мовець ділиться своєю думкою з якогось питання, при цьому додається елемент, як якщо б співрозмовник сам звернувся за цією думкою. If you ask me, the movie was a bit overrated. Якщо запитаєте мене, цей фільм трохи переоцінений. У цьому прикладі людина висловлює свою думку про фільм, підкреслюючи, що це його особиста точка зору. Використання фрази "If you ask me" надає цьому твердженню відтінок суб'єктивності і впевненості.
If you ask me, we should leave now to avoid the traffic. Якщо запитаєте мене, нам варто піти зараз, щоб уникнути пробок. Тут оратор ділиться своєю думкою про те, як краще вчинити, з акцентом на те, що це тільки його думка, і інші можуть думати інакше. Фраза I consider в англійській мові перекладається як «я вважаю» і використовується, щоб висловити особисту думку або точку зору з якого-небудь питання. Цей вираз передбачає більш усвідомлену та обґрунтовану думку, ніж просто I think. І часто використовується, коли людина робить висновки на основі роздумів або аналізу ситуації. I consider him to be a very talented musician. Я вважаю його дуже талановитим музикантом. Тут оратор висловлює свою думку про людину на основі своїх спостережень чи досвіду. Використання I consider означає, що думка людини була сформована після певного роздуму чи оцінки. I consider it important to be honest with others. Я вважаю важливим бути чесним з іншими. У цьому прикладі оратор висловлює свою думку щодо важливості чесності. Фраза as far as I can see перекладається як «наскільки я можу судити» або «наскільки я бачу» і використовується для вираження особистої думки або сприйняття ситуації з акцентом на те, що це суб'єктивне сприйняття, обмежене знаннями або спостереженнями мовця. Ця фраза допомагає показати, що людина висловлює свою точку зору, але він не стверджує, що знає все на 100%, і його думка може бути обмежена. As far as I can see, everything is ready for the presentation. Наскільки я можу судити, все готово до презентації. У цьому прикладі людина висловлює свою думку про те, що все підготовлено для презентації, але при цьому підкреслює, що він засновує свою точку зору тільки на тому, що йому відомо або доступно для спостереження. Це не твердження, що все ідеально, а скоріше припущення, засноване на обмеженій інформації. As far as I can see, we don't have any other option. Наскільки я можу судити, у нас немає іншого вибору. Тут оратор висловлює свою думку щодо ситуації, стверджуючи, що, виходячи з наявної інформації, інші варіанти неможливі. Однак ця думка може змінитися, якщо з'являться нові факти. Фраза to my mind в англійській мові перекладається як «на мою думку» і використовується для вираження особистої точки зору або переконання. Цей вираз схожий на in my opinion, але буде звучати трохи менш формально. To my mind підкреслює, що ви висловлюєте суб'єктивну думку, яка не обов'язково збігається з думкою інших людей. To my mind, the decision was made too hastily. На мою думку, рішення було прийнято занадто поспішно. У цьому прикладі людина висловлює свою думку щодо того, як було прийнято рішення. Використання to my mind вказує, що це його особиста оцінка ситуації і вона може відрізнятися від думок інших людей.
To my mind, she's the best candidate for the job. На мою думку, вона найкращий кандидат на цю посаду. Тут людина ділиться своєю думкою про кандидата на роботу. Він не стверджує, що це абсолютна істина, а просто висловлює свою точку зору. Фраза personally speaking в англійській мові перекладається як особисто кажучи, використовується, щоб підкреслити, що ви висловлюєте свою особисту точку зору, яка може відрізнятися від думок інших людей. Цей вираз допомагає підкреслити, що те, про що ви говорите, ґрунтується на вашому особистому досвіді, а не на об'єктивних фактах. Personally speaking, I prefer to work in the morning rather than in the evening. Особисто кажучи, я вважаю за краще працювати вранці, а не ввечері. Тут ми бачимо, що використання personally speaking підкреслює, що це його особистий вибір, і він може відрізнятися від уподобань інших людей. Personally speaking, I think the meeting was unnecessary. Особисто кажучи, я вважаю, що зустріч була непотрібною. Тут оратор висловлює свою особисту думку про те, що зустріч не була корисною чи важливою. Ця думка заснована на його сприйнятті і не обов'язково узгоджується з думкою інших учасників. Фраза "your two cents worth" в англійській мові означає ваша думка або ваш внесок в обговорення, але в більш неформальному такому, часом скромному контексті. Вона часто використовується, щоб висловити думку або коментар, який людина дає, хоча ця думка не завжди сприймається як експертне або сильно впливове. По суті, цей вислів демонструє, що людина ділиться своєю думкою, не претендуючи на його абсолютну важливість. В українській мові аналогічним виразом може бути «моя думка» з відтінком скромності. I'd like to offer my two cents worth on this matter. Я хотів би висловити свою думку з цього приводу. Тут людина пропонує висловити свою думку, при цьому натякаючи, що його внесок у розмову не є вирішальним або особливо важливим. Цей вираз часто використовується, щоб зробити речення менш категоричним. He gave his two cents worth, but no one seemed to care. Він висловив свою думку, але, схоже, ніхто не звернув на це уваги. У цьому прикладі людина зазначає, що думка людини була висловлена, але вона не отримала належної уваги або реакції, що підкреслює її незначність або малу важливість у даній ситуації. Сподіваюся, що вам сподобався цей урок. Бажаю вам гарного дня!